Всім привіт! Ми приїхали додому в Київ. Бачите, світла нема у нас тут на райончику. У всіх власні ліхтарики світяться. Так, ну що, ми приїхали, бо у нас завтра справи тут в Києві. Завтра субота. Тому так. Так, я вже в квартирі. Так, їсти ми будемо суші. Це в суші домі замовляємо. Так що приємного нам апетиту. Побачимось з вами зранку. Так що я справилась, все здала. Зараз снідаю, потім вам розкажу, що робила. Вийшла вже з лікарні, з поліклініки. Дивіться, як тут гарно, клас. Просто кайфанула, наїлася. Смачно. Це добробут. Ми з Дімою приїхали куди? Куди ми приїхали? Забула.
На шини і диски забрати.
Резину.
Да. Ой, красава.
Наша резина.
Жирає.
Угу. І он чек зараз видадуть. Діма каже, дуже класно. Мішлен. Да?
Да, я кайфанув.
Зараз нам її перевзують.
Зараз подивимось.
Ага.
Тут чек за 4 покришки, і я ще взяв розширену гарантію, тому що це не рамфлет. А так як ми будемо за місто їздити взимку, там, ну, я не знаю, що буде на дорозі, тому взяв ще гарантію. По цій гарантії можна 100% замінити покришку, якщо вона повністю, ну, десь збоку ти прорізав і ти можеш її повністю приїхати і замінити на новий комплект.
Угу.
Так що все.
Це прикольно, тут музика грає, рок, да?
Ну, зразу видно, що мужики працюють.
І людей багато. Коротше, Діма пішов за машиною. План на сьогодні в нас такий. Зараз міняємо резину, потім Діма мене відвозить до мами. Ми з нею йдемо на шопінг. Я це все познімаю. А у Діми свої плани, він поїде підстригатися і до мами. Так, роблять вже нашу машину.
М?
Говорю, роблять вже нашу машину.
Да, вже підняли.
Так, я вже у мами. Тут такий прикол був. Я ж їла оцей салат в Добробуті. От. І, коротше, Діма привіз мене до мами, каже, ти там будеш виходити, в багажнику тобі подарунок лежить. Ну і що ви думаєте? Це салат, той, який я їла, який мені дуже сильно сподобався. Я ще по дорозі їду, кажу, блін, так того салата хочеться. <laughs> Коротше, прикол. Так, поки ми збираємось, зараз вам покажу фотографії, які тут у мами в залі. Це я з братом. Фоткались літом, коли він на дачу приїжджав. От оце він випускник. Це його дитяча фотка. Це я диплом отримую. Магістра, напевно. А це наша сімейна фотка. Це я костюми привозила. Заставила всіх вдягнути і фоткатись. О, це мій малюнок маслом. То я, а то ми з Дімою. Так, прийшли ми вже в Юск, але світла нема, тому магазини поки закриті. Треба чекати, коли дадуть світло. Ну, зараз підемо десь посидимо. Так, прийшли в River Mall. Думали тут щось поїсти. Бо тут наче працює, коли світла нема, на фудкорт. Але повітряна тривога. Блін, будемо зараз на вулиці гуляти. А коли повітряна тривога, то нічого не працює. Вирішили тут погуляти поки. Тому що у нас зустріч одна була. Зараз мама пробує додзвонитися. <clears throat> Зв'язку теж нема. Зараз вам покажу, як тут гарно. Це River Mall. Це тут такий парк зробили. Дуже гарний.
Так, ну ми знову біля Аркадії. Вже 1,5 години на вулиці, чекаємо, коли впустять кудись, вже замерзли. Так, ну що, ми знайшли заклад, який працює на генераторі, тут поруч, біля Аркадії.
Каді.
<laughs> Вже назву забула. Оживлення відновлення. Світ дали. Світ дали вже.
Світло дали?
Да, в квартирі оповіщення прийшло.
Значить, і тут дали. Тільки тривога нас не запускає.
Да. Тільки ще тривога не запускає. Да. Значить, це ми в такий заклад зайшли. Як дивитися на Аркадію справа. Думали, що така забігаловка, тут більш-менш нічого. Люди сидять, їдять, шашлички тут, да.
Шашлички, да?
Ну, що ви думаєте, включили світло і відміна повітряної тривоги. Ми вже поїмо і підемо. Так, що світло знову пропало. В Аркадію ще нікого не запускають. Ми чекаємо замовлення. Принесли їжу. В мене грецький салат. А мама ліхтарик включила. <laughs> Значить, грецький салат. Це тут такий лаваш з сиром та з помідором і зеленню, да.
Зелень.
Теж такі. І у мами салат який?
Грузин.
Грузинський, от. З перцем. Ми вже поїли. Вже все працює. Йдемо в Аркадію, в Юск. Надіюсь, що його відкрили, бо він був закритий. Ми вже тут. Зараз мама в туалет пішла. Ой, не знаю, чи я встигну щось вам в Юску зняти, можливо, ні. Бо вже вечір, треба все вже робити швидко-швидко, бо треба їхати буде на дачу. От, так що в будь-якому випадку, якщо щось куплю, покажу вам в влозі. Я вже під Києвом, точніше, ну, за Києвом, на парковці. Коротше, ми в Юск так і не попали. Просто якийсь, да, дуже дивний день. Ну, прям дуже дивний день. Майже дійшли до Юску, і тут мені подзвонив брат. Каже, типу, що я під'їхав, а можете спуститись. Він нам квіти подарував і мені, і мамі. От, постояли, поговорили, потім поїхали до мами, там ще поїли, посиділи всі. Висновок цього дня. Ми не встигли нікуди, куди планували, але ми зустріли всіх, кого було дуже важливо зустріти. Я встигла до лікаря і все зробила, все, що мені там треба було. І я, коли приїду, я вам розкажу, що я робила. Я була в ендокринолога, я встигла здати аналізи, бо я не їла. Спеціально встигла там на гормони здати аналізи, ехокардіограму зробила. Також дуже прям пощастило, що тільки я підійшла до ресепції, спитала, типу, а на коли сьогодні є, бо у нас дуже був графік розписаний. От. Діма йде, каву несе. Угу. Дякую. Вкусняшки.
Зараз, секундочку. От. І вийшло так, що тільки я підійшла, і було вільне місце. А інше було вже на той час, коли ми вже не могли чекати. І я одразу побігла <laughs> і все зробила. Ще мені треба буде здати один гормон, ну такий специфічний гормон, то його здам вже пізніше в Білій Церкві. У нас вже наступний день, помила голову, встигла, а от висушити не встигла. <laughs> Але нічого страшного. Багато хто з вас здогадався, з ким ми вчора зустрілись. Та воно якби і радісно, а з іншої сторони не дуже, тому що привід такий тривожний, скажімо так. Але не будемо про погане. Добре, що ми зустрілися, бачите, як все склалося. Зараз ми з Дімою якраз займаємось пошуком деяких речей, які нас попросили купити, ну, що вони не змогли знайти. Ну, я думаю, що ще не знаю. Скоріше за все, я буду розповідати, де ми що купили, бо майже у кожного родича зараз на фронті батьки, брати, чоловіки, тому, напевно, будемо, ну, також показувати ці покупки, якщо буде можливість, бо іноді ми відправляємо їх одразу туди. А дещо, якщо буде приходити нам на адресу, і ми будемо потім передавати, то я буду залишати посилання. І якраз з цього приводу хочу вас познайомити з однією компанією DEXSHELL. Вони мені на огляд прислали якраз те, що нам зараз треба. Це зимова шапка. Буду її зараз тестувати, надягати. Вона водонепроникна, вітром також непродувна, еластична, дуже зручна, як пишуть. Зараз ми це все на мені і перевіримо. Комфортна температура – це 7,5 градусів. Максимальна комфортна температура – це плюс 5 градусів. А мінімальна температура – це мінус 25. Так що така має бути серйозна шапка. Я знаю, що такі беруть і в походи, і на рибалки, і, ну, на всякі такі штуки. Так, отак от вона виглядає. Значить, ця шапка преміум класу виготовлена по фірмовій технології DEXSHELL, яка в собі складає декілька шарів матеріалу, що забезпечує тепло, сухість в непогоду. Значить, вона водонепроникна, вітронепродувна та ще якби тепло тримає. Ой, слухайте, да. Складається з водонепроникної мембрани Порель. 100% поліуретан. Зовнішній шар – це 70% акрилу, 30% шерсть. Так, давайте ми її приміряємо. Всередині там як фліска. Ну, таке щось, знаєте, м'якеньке.
Да, дивіться. Написано, що внутрішній шар з поліестера. Да, він такий м'якенький, дуже, дуже приємний на дотик. Класно. Ой, Боже! Боже, яка крута! Слухайте, вона не тільки для ЗСУ підійде. Ну, взагалі, ця зимова шапка, а вона підійде і рибакам, і якщо ви там в похід йдете, і навіть якщо ви в місті гуляєте, подивіться, яка класна, Боже. Я знаєте, на вид вона здавалася великою. Як я наділа, прям так, знаєте, дуже плотно, гарно, прилягає. У мене крута шапка. Моїм точно сподобається. А вони по кольору сказали чорну чи зелену їм. Розмір там був один, one size написано, але в принципі вона тянеться. Але якщо у вас голова велика, то не знаю. Ну так буде впритичок. Але на мене прям <laughs> якраз. Боже, бомбезна шапка. Слухайте, я про цю фірму чула, але я не думала, що вона дійсно прям така крута. Я чесно в захваті. От прям, <laughs> блін, клас. Зараз Діма скаже, що він таку хоче. А ще там є в них якась технологія саме в тій шапці, що вона, знаєте, не залишає оцих відбитків. Це треба, щоб перевірити, це треба її поносити якийсь час, щоб точно, якби, знаєте, на собі затестити. Але, знаєте, я щось вірю, <laughs> що воно так. Воно, знаєте, воно наче і плотно прилягає, ну як плотно, прям, знаєте, так, прям як гарно сіло, але ніде нічого не здавлює. З моєю цією кофтинкою теж класно. Ще такий нюанс. Їх не можна прати так, як ми звикли. Так, закинули в пральну машинку і все, бо тут є спеціальна ця захисна мембрана, яка може пошкодитись при звичайній, якби, стірці, при звичайному пранні. А ці шапки треба прати вручну при температурі 40 градусів, 30-40. Також сушимо без сушки, сушильну машину не використовуємо, а так просто, значить, попрали, як написано, і поклали з однієї сторони, трохи підсохло, потім вивернули внутрішню сторону і також, щоб так, знаєте, повітря продувало, і вона сама по собі висохла. Так вона буде дуже довго слугувати без проблем і не буде промокати. Саме що круте, що ця шапка, вона дихає, пропускає повітря, але не випускає тепло. І за рахунок цього голова не потіє. Наступний у нас товарчик – носочки, шкарпетки. Це також я обрала зимові шкарпетки. Там є також різні, до речі, значить, шапка в одному розмірі, а шкарпетки в 4 розмірах. І вони є також різні. І там весна, осінь, там на що хочете. Я взяла саме зимові, тому що зараз буде зима, <laughs> зараз всі будуть мерзнути, а особливо наші на фронті. Значить, склад.
Зовнішній склад 98% поліаміда, 2% еластана. Внутрішній шар 38% шерсті, 38% акрилу та 24% поліаміду. І середній шар – це оця водонепроникна мембрана Порель, 100% поліуретану. Значить так, в цих шкарпетках використовується трьохшарова конструкція з водонепроникною дихаючою мембраною Порель, яка знаходиться посередині між верхнім та комфортним внутрішнім слоєм. І також, значить, прати їх можна при температурі 40 градусів. Їх можна прати в делікатному режимі. Не відбілювати, але це і так зрозуміло. Так, і також їх не можна сушити в сушильній машині, тому що може пошкодитись оцей особливий шар. Значить, їх гладити, прасувати не можна, не можна хімчистити, не вижимати. Значить, що ви робите? Помили їх, да? Якби попрали, ну, краще руками такі прати. От. Отак от придавили руками і все. І хай вони лежать, самі висихають. З однієї сторони, і потім їх перекрутили, ну, з внутрішньої сторони. Вони також такі, знаєте, прям товсті, товсті шкарпетки. Відкриваємо. Зараз будемо міряти. Я взяла розмір на себе, дівчачий. У мене 37-38 такий розмір. В мене є термоноски. Коли ми їхали в Карпати, ми купували в Спортмастері термоноски, але вони без оцієї крутого шару, без цієї крутої технології не водонепроникні вони. Вони просто термо. От, а ці і те, і те, і те. Покажу вам, як вони всередині виглядають. От бачите, так. Дуже добре тянуться. Дійсно класна фірма. Я про неї чула ще від нашого спільного з Дімою друга, який в ЗСУ. Він нам ще літом казав, що класна фірма. Так, значить, дивіться, як вони сіли по нозі. Отут, до речі, не тиснуть, але якщо у вас вузька, широка нога, то краще беріть розмір побільше, бо це прям якраз на мене ідеальний розмір. Так от сидить. Дуже класно. Значить, у цих шкарпеток є ще два нюанси. Значить, перший плюс – це те, що там плаский шов і ногу ви не натрете.
Ніяк. Це все продумано там. І ще момент, не рекомендується під ці шкарпетки надягати ще якісь. Ця компанія вже більше 13 років на ринку, і вона сама перша стала брендом одягу з водонепроникними здібностями. Ще в них є рукавички. От треба ще подумати стосовно рукавичок. Значить, мій вердикт. Я дуже задоволена. Мене все влаштувало. Як воно все сидить. Зараз ще хочу дещо перевірити. Зараз поприскаю, подивлюся, що буде. Чи буде стікати, чи не буде стікати. Давайте разом перевіримо. Так, трохи світло підлаштувала, прискаємо. Так, такого я ще не робила. Що можу сказати? Значить, залила я носок водою. Блін, не знаю, видно чи ні, але вода стікає. Вода стікає, от, думаю, видно. Я відчуваю, що щось таке, знаєте, трошки-трошки таке, от, як температура змінилася, але нога не мокра. От взагалі сухо. Реально сухі. Так, ну, давайте ще швиденько перевірю. Я наприскую всередину носка. І що буде, подивимося. Це, знаєте, через те, що вони водонепроникні, їх і треба сушити з обох сторін. З зовнішньої та з внутрішньої окремо. Ну, слухай, я вам дуже раджу. Нічого мокрого нема. Я залишу вам окремо посилання на цю шапку, ну саме на цю і саме на ці шкарпетки. Ви вже там дивіться на сайті і обираєте під себе. Там все в них написано, все зрозуміло, і я зараз <laughs> теж цим займусь. Слава Україні, слава ЗСУ! Нехай всі повернуться живими і здоровими. І все буде Україна. По-іншому просто ніяк.